І так, друзі, усім доброго дня, хто до нас долучився. Ми продовжимо. У нас на огляді четвертий мішечок футболочки жіночі, короткий рукав, всі розміри, код нуль чотири, ціна три долари сімдесят п'ять центів за кілограм, друзі. Дивіться, які хороші футболочки, яка хороша позиція, друзі. Дивіться, і кольорові, і однотонні. На будь-який смак, хто що полюбляє. Дивіться, ось така у нас, друзі, хороша позиція футболочок. Дивіться. Це у нас, друзі, нагадаю, на огляді четвертий мішечок. Дивіться, яка хороша позиція, друзі. Дивіться, як новесенька. Ось така. Ось така, дивіться, яка яскрава, яка хороша кольорова гама, друзі. Дивіться. Ось такі, друзі, у нас хороші футболочки, четвертий мішечок, дивіться. Ось така ось також, як новенька. Також от як новесенька. Дивіться, горошок. Ось така. Дивіться. Хороші розміри, хороша кольорова гама. Ось така, друзі, у нас хороша позиція футболочок. Тому не гайте часу, вибирайте любі, любий мішечок, замовляйте, друзі, і забирайте, щоб потім не шкодувати. Дивіться. В квіточку. Дивіться, гарнюня. Ось така. Ось також, як новесенька.
Ось така ось, дивіться, яка гарна. Ось така. Ось також, дивіться, яка чудова. Це у нас, друзі, на огляді четвертий мішечок. Футболочки жіночі, короткий рукавчик, всі розміри, код нуль чотири, ціна три сімдесят п'ять долари за кілограм, друзі. Позиція хороша, кольорова гама також хороша, розмірний ряд також хороший, ви самі бачите. Дивіться, які вони чудові. Дивіться. Ось такий, друзі, у нас четвертий мішечок. Навіть бірочка була. Дивіться. Трапляються на вигляд зовсім як новесенькі, а взагалом позиція хороша. Дивіться, камінцями вишита, дуже гарно. Ось така. Дивіться. Кожна футболочка хороша по-своєму. Дивіться, яка яскрава. Ось також камінцями вишита футболочка, дивіться, на вигляд, як новесенька. Ось навіть з пальмочками, дивіться, хороша позиція. Ось така, ось така, ось така. Дивіться, які вони хороші. Дивіться, яка чудова квітаста. Така також бірочка одірвана. Ось така ось. Ось така. Дивіться, які яскраві, які кольори насичені, друзі, хороші. Дивіться, хороша позиція. Ось також квіточки вишиті, дивіться. Ось така. Дивіться, яка гарна.
І ось така. Друзі, це у нас на огляді був четвертий мішечок. Кому сподобався, замовляємо, забираємо. А далі буде.